Ford щойно повернув найкрутіший колір Bronco. Bronco відзначає ювілей, повернення до коріння і погляд у майбутнє. Ford Bronco – це не просто позашляховик, це ікона. Він втілює дух пригод, свободи і готовності підкорювати будь-які перешкоди. Наступного року легендарному Bronco виповнюється 60 років, і Ford вирішив відзначити цю важливу подію особливим чином – випуском комплектації 60th Anniversary, яка, на мій погляд, є не просто маркетинговим ходом, а щирим визнанням значущості історії та спадщини цього автомобіля. Я пам'ятаю, як у дитинстві батько розповідав мені про Bronco, його неприборканість та здатність їздити там, де інші застрягнуть. Тоді це здавалося казкою, але коли я вперше побачив Bronco наживо, я зрозумів, що це не просто легенда, а реальний автомобіль, здатний втілити найсміливіші мрії про пригоди. Повернення Wimbledon White, данина минулому. Одним з найцікавіших аспектів комплектації 60th Anniversary є повернення культового кольору кузова Wimbledon White, який вперше з'явився на Bronco в 1966 році. Цей колір ідеально передає дух оригінального Bronco, простий, але елегантний і готовий до будь-яких випробувань. На мій погляд, це відмінний хід з боку Ford. Він демонструє повагу до історії Bronco і дозволяє покупцям відчути зв'язок з минулим. Wimbledon White – це не просто колір, це символ цілої епохи позашляховиків. Я впевнений, що цей колір буде користуватися величезною популярністю серед шанувальників Bronco. Sasquatch Package готовий до будь-яких умов. Комплектація 60th Anniversary заснована на моделі Bronco Outer Banks і включає в себе знаменитий Sasquatch Package, який, на мою думку, є обов'язковим для будь-якого серйозного любителя позашляховиків. 35-дюймові шини Goodyear, автоматичний повний привід, блокування переднього і заднього диференціалів і унікальна бортова передача – все це робить Bronco готовим до підкорення найскладніших маршрутів. Я вважаю, що пакет Sasquatch – це інвестиція у впевненість та безпеку. З ним можна не боятися важкопрохідних ділянок, лісових стежок і навіть бездоріжжя. Це відмінний вибір для тих, хто планує використовувати Bronco для активного відпочинку і пригод. Яскраві акценти і унікальний дизайн. Ford не обмежився лише поверненням класичного кольору та потужним пакетом позашляховика. У комплектацію 60th Anniversary додані яскраві червоні акценти, які підкреслюють індивідуальність і унікальність цього автомобіля. Яскраво-червона смуга внизу дверей, ковпаки на колесах, що нагадують оригінальні стопорні маточини, і рубіново-червоний колір кузова з контрастним білим дахом в Wimbledon – все це створює запам'ятовується і ефектний образ. Всередині Bronco 60th Anniversary також не залишається без уваги.
Чорно-біла шкіряна обробка сидінь з вибитим логотипом, присвяченим 60-річчю, і унікальна табличка на центральній консолі додають розкоші і ексклюзивності. Нові поручні, функціональність і стиль. Ford також оголосив про впровадження нових поручнів на передніх стійках, які будуть доступні для всіх моделей Bronco 2026 року випуску. Це, на мій погляд, дуже корисна і практична деталь, яка підвищує зручність посадки і висадки з автомобіля. Очікування цін і висновок. Ford поки не оголосив ціни на комплектацію 60th Anniversary, але можна припустити, що вона буде коштувати дорожче, ніж стандартний Bronco Outer Banks з пакетом «Снігова людина», який починається від 57 095 доларів США. Однак, я вважаю, що це варто того, адже Bronco 60th Anniversary – це не просто автомобіль, це частина історії, символ свободи і пригод. Я впевнений, що комплектація 60th Anniversary викличе великий інтерес у шанувальників Bronco і стане справжнім хітом продажів. Ford зробив правильний вибір, повернувшись до витоків і одночасно подивившись в майбутнє. Цей автомобіль – втілення духу Bronco, готового підкорювати будь-які перешкоди і дарувати незабутні враження від водіння. В кінцевому підсумку, Bronco 60th Anniversary – це не просто ювілейна модель, це заява про те, що Ford цінує історію свого бренду і готовий продовжувати традиції створення легендарних позашляховиків.